Їду, кудись їду. А в дзеркалі в нас що правильно? Культиватор. Отак воно виглядає з кабіни. Стрьомно. Парус вліво-вправо теж борзий. Зараз щось попробуємо трошки покультивірувати.
Отут він зараз стартує першою, переключається на другу. І по автопілоту він пішов, пішов, пішов. Отак воно навіть з автопілотом з сцепкою, ну, сцепка смикає, а з, вже на, з культиватором то, ну, відхилення до десяти сантиметрів він класно пішов. Місцями достає трошки штурпак, ну, капець достає його в рази більше. Це можна сказати, що нічого не достає. Це тут після плуга було два рази сцепка. Тут я з плугом показував, як я орав, одинадцять кілометрів ходив, оце це саме поле. Отак лінію видно. Лінія класна.
Отаке докомплектування пройшло. Отак. Бічі від Лексіона. Поводочки, цепочки. Робимо ще на другий бік. Їздили з одним. А, що цікаво, на кукурузі при малій швидкості робить, при великій швидкості без робить краще. Не, не зрозуміло, чого так. Трошки каток підлип. Отак в такому стані оці. Вже трошки пилюкою припало там, навіть видно. А, що треба виточити сюди втулочки. Сюди, чого сюди. Тут ще одна, один отвір вниз. Ем, треба, щоб втулочка була, можливо, треба буде ще мілче його пустити. Тобто, щоб каток ще краще толочив і чуть-чуть типу, сраку підмілити ми ж отам на плавищі, не на жорстко, а на плавищу тримаємо. Треба, щоб втулочки були. І отакі нюанси зробили. Отак, сантиметрові.